Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий танк, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан. Розпочали стрільці українські з ворогами там. А ми тую ярою Пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Дорогі друзі, і ще раз вас зі святом подякуємо, велика вдячність творчому центру Наталії Май за цю прекрасну сцену, за звук, за озвучення, хлопці. Спасибі вам, що ви були з нами разом. І всім вам і ще раз, і ще раз міцного здоров'я, і дай Боже зустрічатися, і не хворіти, і примножувати славу нашої рідної України.
Слава Україні!